Привіт! Знову на моїй дачі. Про якийсь час я нічого не знімала. Прийшло час вам щось показати, ну, який прогрес, що в мене вже є, чого в мене немає. Ну, дивіться, це вже підросли наші м-м, гарбузики. Це кавуни, саме кавун. О, Боже, як я ненавиджу цей бур'ян, постійно приходиться обривати. Оце в мене горох вже відійшов, і я його бросаю під кущі, тому що це добриво і вологу зберігає добре. Ось уже диньки будуть скоро в нас, як же без білочки. Білка прийшла. Так, це вже кріп, він уже старіє, вже такий буде на консервацію. Так, ось у мене вже огірочки. Я тільки поставила шпалерку. Я люблю, щоб вони вверх росли, а не стелились, менше зарази піднімається. Отакі вже помідори, синенькі, кукурудза. Так, шпінат вже відійшов, треба новий сіяти. Ще ось огірочки, трошки пізніше будуть. Не знаю, і ще буду одні саджати. Я люблю, щоб, знаєте, переходило з одного в інше, з одного в інше, щоб одне за одним було. Це чорнобривці. Всі знають, для чого ми садимо чорнобривці від шкідників. Кукурудза, кабачки. І ось скільки в мене кукурудзи. Капуста, ну, така собі. На неї ця от фігня нападає постійно. Я її не хотіла саджати, мені дали розсаду просто так. Ну, коротше, не знаю, буде з неї щось чи ні. Ось ці помідори у ямі, пам'ятаєте, ми саджали. Ось. Які вони вже стали у нас великі. Трошки їх попідв'язувала. І ось огірки я вже їм, до речі, вже тут збираю. Вони так рясно цвітуть. Теж шпалерку натягнула. І ось так. Ось так. І тут будуть. Шпалерку натягнула. Так, виноградик вже, бачите, наливається. Так. Роботи дуже багато. Горох я вже вирвала весь цей. Вже залишки, останній кущ. Треба його вже теж збирати, знімати. Буряки, цибулька ще кущівочка. Теж тут кукуруза в мене. Ось такі вже в мене бурячки. Бачите? Угу. Тут у мене ще помідорчики. Це досаджувала, вже в'яжуться. Я вже не пам'ятаю, де який сорт, але вже в'яжуться. Тут теж кукуруза, щоб була тінь. Теж бурячки, та сама капуста. Ось. Ну, вже такі буряки можна варити борщ з неї. Так.
Салат доїдаю, вже він відходить, але ще сьогодні вирізала ще кріп, який вже старенький становиться, треба його підсушити. Щось обрізати, підсушити. Буду зараз це робити. Морква, кабачки, цибуля вже набирається. А кабачат ще нема. Так дивилась, він буде багатенько, але трошки пізніше. Два були, я їх вже з'їла. Ну і спаржеву квасолю постійно рву. Постійно, ось вона в мене тут в'яжеться, скільки хочеш стрючків. І дивіться, яка смородина. Її дуже багато. Така крупненька. Буду рвати. Надо її зривати вже потрошки. Та, що постигла, то вона дуже швидко потім сохне. Сохне. Ходить, збирати. То в мене ще тут диньки. Бачите, кожен день треба спаржеву квасолю зривати. Висить же. Треба все обійти, проварити, приморозити, приготувати щось з неї. Диньки вже цвіте. Оця вже цвіте. Часник я вже не поливаю. Це вирвала горох, це ще кущовка. Часник не поливаю, він уже відходить. І ось набирається у нас цибулька така. Якось так.